Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде відповіді на питання підписників. Про що мова? Ну, трошки здивувало мене питання, але тим не менш. Просили на Кейт Міддлтон подивитись. Що там з нею, як там з нею, да? Ну і загалом на британську монархію, чи довго вона проіснує. Ну, де ми, а де британська монархія? Ну, але добре, запитали, мені не тяжко, подивимось. Не все ж війну дивитись, хочеться іноді від того відпочити також. Ну що, поїхали? Гаразд, ну давайте зі здоров'я почнемо. Добре, покажіть мені, будь ласка, поточний стан здоров'я Кейт Міддлтон. Хай скажуть ровно правду. Вуньо перевернута. Іса. Гебо. Ейвас. Фінал якийсь, що в результаті. Тейвас. Да, не все в неї там гаразд, абсолютно при тому. Ну, гаразд. Що ми маємо? Вуньо, Іса, Вуньо перевернута, Іса, Гебо, Ейвас і Тейвас. Вуньо перевернута. Ну, це настрій поганий, це навіть депресія може бути і так далі. Ну, тобто, зразу. В плані здоров'я, якщо загалом брати, да, то теж показують, що, ну, сумно, да, зразу. Ось іде Іса, обмеження є, багато обмежень. Ну, це можуть бути лікарняні обмеження, в принципі, у неї ж там рак, наскільки новини бачив. Ось, то це якраз оце, от про то й мова. Далі ось Гебо йде. Ну, ясно, що її підтримують там, їй допомагають і так далі, то все зрозуміло. В плані здоров'я Гебо більше про цей. Ну, це про скажіть, я скажу, Гебо це про парні органи, зокрема. От. Тобто, ну, парні органи. Ну, рак чого в неї там, не знаю. Ну, допускаю, що по жіночій частині може бути, да? Ось Ейвас теж. Ну, боротьба, фактично. Ейвас боротьба. Ось. Ейвас боротьба, дійсно. Боротьба з хворобою, якщо так. Ну і Тейвас ось. Тобто, духом не падає, в той же час Тейвас, ну, загалом це процедури, в принципі, можна так сказати. Всякі різні. Ну, тобто, Ейвас, Тейвас, Тейвас, в принципі, з імунітетом пов'язаний, Ейвас також. Тобто, бачите, обидві руни показують на імунітет. Ось, боротьба в організмі йде активна з чимось. Ну, з хворобою фактично, да? Рак? Ну, да, цілком може бути.
Тобто це там, то там чутки ходили, що це вона там собі там придумала, або що. Да ні, дійсно, стан здоров'я такий, знаєте, невеселий. Ну, але в той же час і до правців вона ще не відправиться. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, ну давайте вже вилікується. Ну, в принципі, їй то при її можливостях медицина явно більш гарна, доступна, ніж пересічному якомусь громадянину. Добре, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, вилікується Кейт Міддлтон від раку? Скажіть руни правду. Альгіс перевернутий. Інгус. Кано перевернута. Ейвас. А фінал що? Поясніть, будь ласка. Турісас перевернутий. Багато перевернутих рун, тяжко йтиме, схоже. Ну, але, добре, що ми маємо? Альгіс перевернутий, Інгус, Кано перевернута, Ейвас, Турісас перевернутий. Альгіс перевернутий. Ну, все рівно як незахищеність іде, розумієте? В той же час Інгус. Інгус – це позитивне завершення. Тобто, знаєте, виглядає так, ніби її підлікують, ніби буде ремісія, а потім хвороба повернеться. Ось так от воно виглядає. Ну, загалом ось Інгус, ніби да, ніби вилікували. Далі що, Кано перевернута, і розчарування йде. Все рівно, сумні новини, якщо так. Ось Ейваз іде, все рівно проблеми, якісь затримки, труднощі. І Турісас по фіналу також. Прихована агресія. Ну, в контексті раку, знаєте, там вилікували, а він десь там в іншому місці зачепився. Це ж така зараза, що якщо вже в організмі з'явилась, то да. Ну, виліковуються люди, звичайно, але тут треба прям дуже-дуже контролювати і так далі. Ну, тут виглядає так, ніби ось, як, знаєте, якось вилікували, да, ремісія пішла, і потім ось. Ну, Ейвас, то ще, якщо так, то воно ще не скоро буде. Тобто ремісія, да, а потім ось Ейвас, ну така не швидка руна також. Тобто поживе вона ще, поживе, тут ще кінця не видно, ось. Ну, але потім все рівно йде як повернення хвороби, якщо так. Ось так от. Тут хочеться сказати, багаті також плачуть. Да? Щось мені згадалася ця приказка. Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, давайте загалом по монархії запитаємо, да? Тут уже, що вже. Ну, британську монархію, наскільки я зрозумів, бо там не уточнювали. По світі вистачає, в принципі, монархії, не британською єдиною.
Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що британську монархію чекає? А скажуть Руни правду. Інгус. Отал. Евас перевернутий. Лагус. Ну, загалом зрозуміло. Кінця британської монархії тут не видно. Я вам зразу скажу. Що ми маємо? Інгус, Отал, Евас перевернутий і Лагус. Інгус, та все добре. Інгус — це про стабільність в даному випадку. Знаєте, от карта помірність, якщо старо порівнювати, от воно мені так іде. Це достаток. Ось Отал, влада. Ну, хто б там що не казав, все рівно у британської монархії влада є. Хоч да, у них конституційна монархія, і да, у них там король чи королева нічого не вирішує, все вирішує парламент. Тим не менш, влада, вплив королівської сім'ї все рівно є. Нікуди він не дівся. В той же час, ось Евас перевернутий йде. Ну, якщо так, зменшення влади, зменшення впливу. Да? Ну, тобто, таке проглядається. По фіналу Лагус все рівно, ні, тримаються. Курс у них правильний, вони, знаєте, правильний курс тримають, правильний вектор. Тобто, все рівно не видно, щоб монархія британська кудись ділась найближчим часом. Ну, тут цікаво показали, в тому плані, що загалом Лагус, жіноча енергія, це не тільки про вектор, жіноча енергія. Тут ось іде Ева, знаєте, як якісь зміни. Що, знов королева буде після Чарльза, відповідно? Можливий варіант, до речі. Ну, добре. Ну, загалом, ну що, ну, тут все, напевно, да? Що тут ще питати? Гаразд. Як теж експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі! Нехай щастить!